Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас вітаю на своєму каналі. Ще зовсім нещодавно я вам показувала, як я цього підлітка отримала, потім як пересадила, і ось показую його перше цвітіння, першу квіточку. Це орхідея Joy Fairy Tale. Я вже отримала цього підлітка з трьома квітоносами, на одному вже були бутони, і ви бачите оцю прекрасну квіточку. Яка вона класна, вона неймовірна. Дуже мені подобається. Вона воскова, відкривалася декілька днів, дуже плотна, і вона з мутацією. Хтось пише, що це триліпс, хтось метелик. Тут суті такої великої немає. Дуже класна орхідея. Дійсно розумію, чому орхомани її обожнюють. Щодо аромату я не знаю, тому що тільки вона відкрилася, плюс ще дуже ароматна кора перебиває аромат. Будемо дивитися потім, я, звісно, що буду вас тримати в курсі. Ось такий кущик в мене вже величенький. Ніхто не скаже, що це взагалі був підліток орхідеї. Це вона була в розмірі два з половиною, я її пересадила, і така гарненька, молоденька орхідейка в мене є. Отже, буду чекати подальшого розкриття квіточок, адаптації в новому горщику. Я думаю, що все буде чудово, вона буде ще радувати нас не одним цвітінням, а як мінімум вона має нам видати квіточки на всіх трьох квітоносиках. Ось така в мене гарна орхідейка. Діліться, чи маєте ви таку в колекції і чи вона ароматна. А я вам дякую за увагу. Всім бажаю гарного, тихого, сонячного дня без повітряних тривог. Хай квіти вас радують.